Так, приїхав я на одне з полів, отих, що я показував, що не дуже мені все сильно подобалось. Ви пам'ятаєте, що я казав, що вона в мене тут карлікова була. Зараз вона мені вон, я метр сімдесят, ой, метр дев'яносто ростом. Ну, коротше, вище коліна вже, вон, скажімо так, по феберже стукає. Йду. От що, що я робив. Вон вдалі в мене, бачите, там пліха. Там вона випадала взагалі жорстоко. Я думав, там взагалі нічого не буде. Ну, тої пшениці. Не буду брехати. Але щоночі приїжджаю сюди і. Ну, не, не, не щоночі, через день, бо трошки є тої пшениці. Ну, через день десь виходить, я заїжджаю на пшеницю. Горить, я не буду казати, але не роблю бакову суміш, колись мені було, якби різниці не було. Я там гумат, інсектицид, фунгіцид, можна було все до кучки, та й пройшов, та й все. Нема цього року влаги. Пшениця вже викинула колос. Ви бачите. Ну, такий, не радує мене. Думаю, на чотири тони тут потягне. Е, пшеничка. Пшениця в стресі. Фунгіцид тут був, вона скидає, бачите. Вона спасає себе влагу. Ну, земля тут суха взагалі. І перша причина холодів, бачите, зверху. Це не то, що їй щось там не вистачає. Це не хвороби. Це холод, жара. Вона для того, щоб зберегти колос, починає щось з себе забирати. Щось забирати з себе. Ну, колоски такі, що я можу сказати. Такі. Налються, я думаю. Я і так і планував, тут не кілограма мінерального, я ще раз повторююсь, ноль мінерального тут не було взагалі. Тут був попередник соя, і ми просто посіяли пшеницю. Чого там вдалі, там пліха, походу. І там вдалі пліха. Ми зайшли тут сіяти, і нас осінню зігнав дощ. Такий дощик ішов, він якби і не дощ, був, ну такий, не давав він нам в поле нам зайти днів, ну, тиждень десь. І там пізніше, іменно той горбок, і той був засіяний пізніше. І... Чи може ми сівалку десь там ще щось строїли, ну перенастраювали. Ну, коротше, вийшло так. Ну, коротше, от такий от фон пшенички. Колос викинула. Якщо дощі там перейдуть десь дванадцятого числа, може. Ну я вже в це не вірю, тому що їх вже там мало бути куча, бля, вони ніяк до нас не доходили. Ті дощі. От так ми підтягуємо пшеницю, кажу. Майже через день заходжу. двісті літрів води отдельно. Інсектицид отдельно.
Кислоти отдельно, сульфамах отдельно, карбомід. Все ми отдельно заганяємо. Трошки толку є. Ночі приїжджаєш, звісно, ну, за, бачиш таку штуку, е, по колесам вода тече на тракторі. Але взаді пилюка йде, під любий горб навіть не буксує. Що до побачення поїхав, бо ми там буліварчика складаємо. Ю М З ще зніму, розібрав хлам. Складаємо Ю М З.